Рада вас вітати, діточки. Маю до вас запитання. Подивіться та скажіть, що це на малюнку? Так, це сірники. Сірники – це заборонені предмети для діток, які брати та гратися не можна. Якщо діти будуть гратися сірниками, утвориться пожежа. І із маленького вогника дуже швидко буде утворюватися все більший та більший вогонь. Діти, подивіться на малюнок та скажіть, де який вогонь за розміром: маленький, середній, великий. Покажіть, де маленький вогник? Так, правильно, це маленький вогонь. А де середній вогонь за розміром? Так, добре, це середній вогонь. І великий де? Так, це великий вогонь. Все правильно. Ось так швидко вогонь збільшується у розмірах, стає неконтрольованим і утворюється пожежа. Якщо пожежа виникає в лісі, то вогонь знищує все на своєму шляху: всі дерева, кущі, квіти, трави, гибнуть тварини, пташки, якщо їх вчасно не врятувати. Діти, в лісі трапилась пожежа, і нам треба допомогти порахувати тварин пожежникам, щоб знати, скільки їм взяти кліток, щоб врятувати тварин. Скільки тварин на малюнку, котрих потрібно врятувати? Так, дві тварини. А тут скільки нам потрібно кліток? Одна клітка. Добре. Скількох тваринок в цьому лісі потрібно врятувати? Так, дві тваринки, а значить, потрібно і дві клітки. Скільки кліток потрібно, діти? Так, одна клітка для одного птаха. Скільки в цьому лісі нам треба кліток для тварин? Треба три клітки. Так. А тут скільки кліток потрібно? Так, теж три. Молодці. Пожежа – це неконтрольоване горіння вогню, яке ми самі не в змозі загасити. І тоді нам на допомогу приїжджає хто, діти? Так, пожежник, людина, яка гасить пожежу. У пожежника є що, діти? Так, пожежна машина, вода, вогнегасник. Діти, скільки обов'язкових предметів ми нарахували? А давайте порахуємо.
Пожежна машина 1. Вода чи шланга з водою 2. Вогнегасник 3. То скільки у нас обов'язкових предметів? Так, 3. Наш пожежник поспішає на допомогу, але його авто пошкоджене. Давайте допоможемо йому його полагодити. Так авто повинно виглядати. А тепер потрібно зібрати авто. Так, все правильно. А давайте порахуємо, із кількох частин у нас складалося авто. Перша частина, друга частина, третя частина. Авто складається з трьох частин. Діточки, пожежник просить допомогти йому все порахувати. Ми допоможемо? Так, допоможемо. Скільки наразі пожежних машин, готових до завдання гасити пожежу? Дві пожежні машини. А скільки пожежників готових до завдання? Три пожежники. А скільки пожеж треба погасити? Одну пожежу треба погасити. Так. Все правильно, діточки, молодці. Діти, а тепер допоможемо пожежній машині швидко дістатися до пожежі, щоб загасити її. Гарна робота. Пожежники вам дякують за допомогу. Любі діти, запам'ятайте, сірник маленький, а біда велика. З вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Пам'ятайте, що сірники – це не іграшки для дітей, що вони можуть призвести до великої біди, від якої можете постраждати ви, ваші батьки чи рідні, або ж тварини чи птахи. Бережіть себе та пам'ятайте про правила безпеки. Дякую вам за увагу, гарного дня та до зустрічі!